Привіт! Я, як би сказати, вже навчився говорити по-нормальному буквам Р.
М.
Бобі старається.
Да, я теж вмію.
Угу. Ми ще не знаємо, про що знімати відео, але ми потім знімемо відео про як ми бавимося в Майнкрафт.
Так. Після того може відео. Не в тому відео, а може після того десь.
Угу.
Не знаю.
Так, але нам ну, там трохи познімаємо відео. Може, там трохи довше, ніж раніше, але
Всім рівно.
будемо знімати. Але угу.
Можемо зняти, коли захочемо. І ми можемо ще знімати відео, хто далі застрибне.
І не тільки хто далі застрибне, і хованки в коробках ми можемо знімати ще.
Ага. Якщо ви на тому відео на Бенкрету хоча б.
сто тисяч лайків.
А, то наше відео ще не таке популярне, популярне стало. Ми ще можемо навіть хоча б десять лайків набрати на тому відео.
Там мене один лайк за відео. Бо так, ем,
Так, ми вже, так, ми вже знімали хованку в коробках, але якщо вам сподобається, якщо там теж буде десять лайків на тих хованків в коробках, то тоді ви, може, ми тоді знімемо інше відео теж.
ну,
Хованки в коробках.
і не тільки хованки в коробках, ну і багато різних е, е, ну, мультфільмів.
Так, там
Ну і наш канал називається Пригоди Бобі і Догди, або наоборот.
ну так. І ще ось так. Типа. Як завжди, інших хованків в коробках знімалися тільки ми. Кетнеп, Хопі, Бобно, я і Догдей. І виходить, сьогодні, ну, або коли то там, ми будемо вже знімати не одні, а ще й спрунки.
І зла бубу може.
Так, якщо е, коли то.
А чого я сказав, як наш канал називається, бо якщо вам вискочить наше відео перше, і вам воно сподобається, і ви не будете знати, як його називається наш канал. А так ви будете знати вже, як, чого, де.
Де? Де відео? Де? Скажіть мені це відео, де?
Хм. І так, що ми вже трохи будемо закруглятись, бо вже три хвилини і сім, сімнадцять, ну, вісімнадцять секунд.
Ну так, ми не мали так довго знімати відео. Ну, то ще не довго відео ми знімаємо, але ми не маємо багато більше п'ятьох або четвертьох хвилин.
Ага, я на годину, але ми можемо так. Але нічого.
Телефон розрядиться.
Так, у нас нема такої камери, як всіх відеоблогерів.
Ми знімаємо на обичному телефоні.
Угу. Нашому. У нас вже появився телефон, але на ньому нема зв'язі. І ми знімаємо на іншому.
Так. Так, і ми там якраз таки граємо Майнкрафт. Навчальний ну всім рівно. У нас є вже появився один кіт.
Угу. І там ми, як би сказати, зараз підемо до хати, щось там поробимо, та поїсти.
Поїсть.
І так що нам зараз там треба буде закруглятися.
Все, всім па-па.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал, ставте коментарі. Всім па-па.
Па-па!